Южненська громада в скорботі. Помер захисник України Сергій Карпунін. Траурна церемонія прощання відбулась 14 вересня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять військового прийшли рідні, побратими, управлінці, мешканці міста. Сергія Карпуніна призвали на військову службу по мобілізації до лав ЗСУ 17 травня 2022 року. Він був водієм зенітного взводу 4-ї радіолокаційної роти.
Очень добрый, хороший человек. Мы выросли с детства, мы еще с Беляр, мы все почти переехали в один дом. Я его знаю совсем с маленького, его брата Александра, родители очень хорошие, добрые люди. Отзывчивый, порядочный был парень. Очень любил природу, посадил сам деревья во дворе, кустарники, кормил животных. Всегда поможет, идешь с сумками, всегда поднесет, откроет двери, поддержит. Только хорошее, ничего плохого сказать невозможно. Очень добрый был и очень такой отзывчивый. С самого начала войны он подходил и говорил: помогите, хочу уйти. Подходил в военкомат, а потом в какой-то момент ему уже принесли повестку, и он пошел. И такой довольный был, когда приезжал в маленькие там 2-3 дня отпуска. Видела его, всегда разговаривали, очень доволен был, что пошел защищать. Такой очень благородный.
Сергія я знаю більше 30 років, як ми переїхали в Южний. Дуже добрий, відзивчивий був. Завжди приходив на допомогу, завжди спілкувалися ми з ними. Дуже чудова, гарна людина, тільки гарні спогади ми маємо про нього. І на згадку посадив нас в дворі на Миру 20 дерево. Ми будемо завжди пам'ятати, дивитися за деревом і будемо знати, що це Сергій посадив.
Сережу я знала с детства, с 82 года, он 74 года рождения, то есть это даже с 8 лет. И до последнего дня я с ним общалась. Еще 3 сентября я поздравила его с днем рождения. За все эти годы мы соседи, я очень дружу с его мамой. У него дружная, любящая, хорошая семья. И он реализовал вот себя по жизни. Он и хороший очень сын, и брат, и дочка у него выросла. Он недавно стал дедушкой, он сказал с гордостью об этом своей маме. Из-за войны, конечно, дочка сейчас уехала, и, наверное, она в Польше не смогла быть на похоронах и увидеть, с какими почестями хоронят ее папу. Очень много хорошего можно сказать о Сергее, но вот как для соседки самое, наверное, такое качество – это его доброта. Он настолько был добрый человек, все соседи, все бабушки, все могли к нему обратиться, он всегда всем помог. Он всегда всем помогал безвозмездно, бескорыстно.
Не знав, прийшов вшанувати пам'ять загиблого. Коли є можливість, приходжу. Це потрібно знати кожному, яку ми платимо ціну за нашу свободу.
Потрібно, щоб кожен знав це і бачив, що ми втрачаємо.
Помер Сергій Карпунін під час бойового чергування 12 вересня у віці 49 років. Добрий, простий та відповідальний. Таким згадують Сергія його побратими.
Солдат Сергій Карпунін показав якості сучасного воїна, захисника своєї держави, не дбаючого за свої особисті інтереси, дбаючого за колектив, за співслужбовців, виконуючого просто свій військовий обов'язок, розуміючого ситуацію, яка відбувається в державі, і показуючи приклад своїм співслужбовцям. Можна багато добрих слів сказати за нашого бойового побратима. Приклад того, як потрібно виконувати свій обов'язок. І залишив цей приклад серед нас. Він уходив у вічність, але залишається його приклад серед співслужбовців.
Після заупокійної літургії скорботна хода пройшла вулицями міста. Світла пам'ять воїну, який віддав своє життя за волю та незалежність України. 45 рідному місту. Напередодні відзначення ювілейної дати заклади культури, освіти та установи презентуватимуть святкові фотозони, присвячені місту. Першими відкрили флешмоб дошкільний заклад «Казка». Інсталяція оформлена в патріотичних тонах із зображенням герба міста. Поруч представлена абетка, в якій описуються головні символи Южного. До створення цієї фотозони долучилися вихователі та батьки вихованців закладу.
Ми місто наше дуже любимо, завжди беремо участь у всіх заходах, і методичних, і флешмобах. Саме цей присвячений дню народження нашого любого міста, яке востаннє зустрічає свій, майже ювілей 45, під назвою Южне. Тому ми показали і нашу абетку маленького южненця, яку ми готували всі разом, і батьки, і педагоги своїми руками робили цю абетку, придумували вірші гарні про наше місто. І дітки грають цими літерами, вивчають абетку і стають громадянами своєї країни і свого міста.
Діти із захопленням розглядають оригінальну фотозону. Яскраві кульки, зі слів вихователів, особливо привертають увагу малечі. Вихованці садочку не соромляться позувати на камеру, а також розповідати вірші.
Україна, Україна, мой рідненький край, дитини, я тебе кохаю. Україно, Україно, матінка єдина, любим Дуже Україна, Україна, матінка єдина, любим її дуже. Мне очень понравилось. Мне сподобались шарики и вот такой флажок.
Фотографії дітей поруч з інсталяцією, присвяченою місту, заклади виставлятимуть на своїх сторінках в соціальних мережах.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські педагоги сформували команду для участі в 11-й спартакіаді освітян. Вихователі, вчителі фізкультури та директор ліцею номер 4 впродовж двох днів 14 та 15 вересня змагаються в Одесі за головний кубок області. Настанови на перемогу та практичні поради учасникам напередодні змагань давала титулована южненська волейболістка Ірина Трушкіна.
Я дуже рада, що в нас не зовсім вмер волейбол. Тут ще, знаєте, збираються любителі і баскетболу, і дякую за майданчики, які є в нашому місті. І дуже добре, що є зал і є час позайматися так дорослим людям, не тільки дітям, знаєте, по перспективі чи ні. Тому що будь-який спорт, якщо ти ходиш, і ти весь свій негатив, який накопичується, звичайно, в наші часи наразі, ти можеш віддати його на полі. І навіть не в негативному ключі, а в позитивному, з тими ж криками, з діями своїми, з фізичним навантаженням, що дуже важливо є. Весь стрес, весь до побачення.
Підготовка та злагодження команди відбувалась на базі ліцею номер 3 імені Миколи Гузика. 13 вересня волейбольна команда вчителів зібралась в повному складі та провели фінальне тренування.
Мені приємно, що в Южненську міську територіальну громаду, а саме команду, яку ми очолюємо, увійшли всі заклади загальної середньої освіти по представнику, а також дошкільної освіти. На даний момент 17 команд заявлені. Але чи всі зможуть представити як місто Южне всі види спорту? Ми будемо представляти всі види спорту.
Окрім волейболу, Южне представлене ще у двох видах змагань – шахи та настільний теніс. Настільний теніс відпрацьовують вчителі фізичної культури Олександр Петриченко з Сичавської школи та Яна Кондратюк. Вчителька фізичної культури ліцею номер 1 вперше бере участь у такому форматі змагань.
До такого формату не долучалися, готувалися по можливості, коли грали у вільний час, коли з дітками на перервах. Вони дуже полюбляють теніс і підтримують нас також, вони нас тренують, так скажемо. Не ми їх, а вони нас.
Готуватись до змагань вчителям допомагали вихованці центру «Спорт для всіх» та спортсмени-аматори.